Hello, I am from England.
І зараз я в Україні і хочу розповісти вам про нашу країну. Моя країна Англія. Вона розташована на найбільшому острові Європи Великобританії.
Зараз я вам покажу, де на глобусі розташована Англія.
Прапор Англії – біле полотно з прямим червоним хрестом святого Георгія, який вважається небесним покровителем англійців. Згідно з легендою, Георгій врятував принцесу з драконових лап і своєю кров'ю намалював символ на її білому щиті. Тепер я розкажу про школу в Англії. В школу діти йдуть в 5 років. В більшості шкіл 10-бальне оцінювання, але є і 100-бальне. Діти ходять в школу у шкільній формі. Початкова освіта закінчується іспитами, і далі діти переходять в середню школу. В Англії проживає майже 56 мільйонів людей. Офіційна мова англійська. Але до 1362 року була французька. У той час, як пів світу спілкуються англійською, в Англії говорять 300 мовами. В Англії дуже багато визначних місць та цікавих традицій. Найбільша річка в Англії Темза тягнеться понад 300 кілометрів. Річку можна перейти через надзвичайний міст, який світиться вночі. Загальна довжина моста 244 метра. Кілька разів на тиждень міст розводять за спеціальним розкладом. В останній день літа на цій річці проводять змагання пластикових каченят. В змаганні бере участь 4 тисячі іграшок. Ставка на одну іграшку 1 фунт. Качка, яка перемогла, приносить власнику 250 фунтів. За друге місце 100 фунтів. За третє і четверте по 50. Решта коштів іде на міжнародну допомогу. На Темзі мешкають 22 білих лебедя.
Це дуже цікаве та дивовижне явище. Ці лебеді належали королеві Англії. Окрім лебедів та гумових каченят, на Темзі можна зустріти справжнього кита. Він запливає у річкові води з моря. Пливучи Темзою, можна побачити величезне колесо огляду. Але не всі осмілюються на ньому покататися, бо висота його 135 метрів. Поруч можна побачити Біг Бен. Це годинкова вежа висотою із 16-поверхового будинку.
У нас дуже багато цікавих місць та традицій. Одна із них – чаювання. Тож запрошую до нас в Англію.